Група "Воля народу", Сергій Мельничук. Група "Воля народу" буде підтримувати даний законопроект, так як і підтримує військово-патріотичне виховання фактично по всім регіонам України. І ми раді допомозі нашій молоді, ми раді досягненням. І хочу сказати, я минулого разу, до минулого законопроекту не дали виступити, я хотів сказати, що, наприклад, по козацькому двобою проходив чемпіонат світу в Харкові, і команда, яка представляла Україну, завоювала дванадцять золотих нагород. От, і це досягнення, і ми маємо ті кошти, які є в державі, хоча б мінімально направляти саме в ті клуби і в ті спортивні школи, які мають такі досягнення. А то фактично це все зараз на голому ентузіазмі і спонсорстві людей спортсмени, вчителі, вихователі ходять з протягнутою рукою і просять на військово-патріотичне виховання ці кошти. Тому держава має більш втручатися в це, адже наш ворог, з яким ми боремося зараз на війні, це він нас набагато більше коштів вкладує і веде більшу пропаганду. Ми маємо вкладувати кошти в нашу молодь, військово-патріотичне виховання і пропаганду. І держава має бути попереду всього. Дякую.